Житель Лисенки Борис Пастушенко до реєстратури обласної лікарні, говорить, приїхав о 8 ранку.
Поїхав в кардіоцентр, там місяць в очереді. А мені що, вмирати тут чи що? Ось дочка стоїть, запише.
Та записатися до кардіолога, каже, так і не зміг. Черкасець Анатолій Горідько розповідає, прийшов на військово-лікарську комісію.
Нам отримати направлення до лікаря і взяти направлення на здачу ще аналізів додаткових. Я тут свого лікаря то годину прочекав в черзі та і все. В принципі, нема проблем.
Дзвонив із дому в реєстратуру. Вони записали мене на 27 число.
Завідувач поліклінічного відділення Віталій Масюк розповідає, мають потребу у вузькопрофільних лікарях, оскільки жителі області прагнуть отримати консультацію фахівців їхньої лікарні, оминаючи спеціалістів місцевих медзакладів.
Відбувається це по тій причині, що більшість пацієнтів, які могли би проконсультуватися в інших закладах, намагаються потрапити на консультацію саме в нашу поліклініку. Були кардіологи, два кабінети, на сьогоднішній день один, на жаль, тому що дефіцит кадрів. Так само з ревматологами дефіцит кадрів.
Судинний хірург Володимир Коваль говорить, навантаження збільшилось із появою військово-лікарської комісії. У поліклінічному відділенні, додає він, єдиний лікар своєї спеціалізації.
Дуже багато зараз пацієнтів, мається на увазі військових, які проходять комісії лікарняні, вже військово-лікарські комісії, їм треба давати заключення після поранень, після ампутацій, після тяжких травм. І ми їм вже даємо заключення для того, щоб вони пройшли військово-лікарську комісію і були комісовані із лав Збройних сил України. Тому
Тут більше питання не від того, що не вистачає по нашому профілю фахівців. Питання, що багато непрофільних пацієнтів можуть звернутися і отримати там, де не потрібно, консультацію.
Обласна лікарня на 97% укомплектована медичним персоналом, говорить директор лікарні Віталій Шило. Та попри це, каже, лікарів не вистачає через збільшення кількості пацієнтів.
Що, по-перше, цивільні, які хочуть отримати консультацію. Це пацієнти, які направляються в ВЛК на дообстеження. Тому на сьогоднішній день великі черги. Ми, що від нас залежить, ми робимо.
Для залучення нових фахівців із серпня 2024 року запрацював єдиний веб-портал вакансій у державних та комунальних закладах охорони здоров'я, розповіла Суспільному начальниця управління охорони здоров'я області Антоніна Уманець.
Туди ми вносимо свої вакансії, кожен заклад вносить вакансії на єдиний веб-портал вакансій. Наші заклади внесли вакансії, які їм потрібно. І зараз буде розподіл, будуть закінчувати студенти шостого курсу Вищі навчальні заклади медичні, також вищі навчальні заклади вносять в цю ж базу, вносять дані про студентів, які закінчують, і далі буде електронний розподіл.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.